Боже, я тільки
Окей, добре.
Він буде на запас.
що згадав, як Андрій мені ще десь на початку 42-го білда розказує, як він грав, як його баран вбив.
Та, це просто. Мене баран замочкав.
Просто згадав. Андрій, в тебе ніж зламався.
Це в сенсі зламався.
Я кроля розпотрошив, ніж зламався.
Та яке?
Ой, у мене тепер башка кроля в інвентарі.
Постав як трофей.
Який трофей? Ні, я його викину.
Пацани, коротше, дайте фонарик, я його викинув. Я тепер ходжу брожу, непонятно, як сліпий.
Лошара просто я не можу.
Просто.
Який же ж ти лошара просто. Голий зомбарь в трусах ходить. Будьте акуратно, я вам говорю.
Блядь, я ще й нічого не бачу, бо я все розгружаю.
А от в чому прикол, я вам говорю.
Олег, ти можеш знайти Андрій?
Як я його шукати буду?
Я не знаю, в хаті, перевір хату, позакривай двері.
А він що?
Окей.
А куди він пішов?
Так його ж вкусили.
А.
A few moments later.
Я його знайшов!
Де він?
Він свою кров'яку розливає на підлогу в хаті. Тварі. Хату не брудни, звали звідти.
О, Андрій.
Так, я вже тут.
Андрій, ти там вмираєш
Нарешті.
Влад, ти на що мене захилив?
тут.
Ти тебе ніхто не хіляв!
Я не хиляв просто.
Так в сенсі.
Ти просто вижив, блядь.
Нащо? Як? Та в сенсі вижив.
Ти просто в якийсь рандомний
От.
Чекай, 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 стій, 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 я хочу тебе тебе там.
момент перестав губити ХП. От реально, ти просто в якийсь момент тупо перестав вмирати.
Що я там таке? Іди помийся.
Іди водичку попий, Андрій, іди, щоб тебе зомбі схавав, я не знаю.
Так а ще хай не йде спочатку помиється, а то він на інфекцію занесе.
Та забий, яка інфекція? Мені треба здохнути, на нашу мені інфекція та.
Нормально. Давай.
Я пішов.
Де ця тварь в трусах?
Вже не в трусах, вже у платі.
Та реально у платтячці ж, бляха.
Давай.
Що, все?
Блять, Андрій, я тебе ломом захерачу. Яка мені покачатись не дала. Падла. І два бинта з собою в могилу забрав, ти подивись на нього.
Саня, розгружай, можеш, а не бігай просто так.
Так я все розгружав.
А що, блядь, зараз на землі лежить?
А я думав, це сміття.
Сміття, блядь. Рис це сміття? Рис це сміття?
По факту.
А я не бачу, що там рис.
А їди нема, а ти за сміття?
А ти не а я не бачу, бля.
А ти їду за сміття приймаєш?
А він лежить.
Я не знав, що там рис сидить.
Сидить.
Саня, ти просто.
Так, я вже тут.
Шара, шара, що в тебе?
Все в порядку. Смачного.
Дякую. Блін, як ти почув?
Дякую, то я теж зараз їм.
<laughs> Смачного, Сань.
Смачного там. А чого ти мені смачного не побажав, Сань, а?
Ну просто.
Смачно.
<laughs>
Затримка в мене. От, візьми, і там може, і там я його написав, вон там десь валяється.
Да. Кратос Ігорович.
Крийте, блядь!
Двері! Ярик, у нас лобляться.
<laughs> Пішли зустрінемо гостей, Сань.
А ну іди нахер, це наша хата. Я пошуткував. Алло, відкрий.
Бля? Це що за посили?
Двері.
Ні, чарівне слово.
Двері. А в тебе патрони є? У мене є.
Ззаду тебе, Влад.
Заходь, заходь, быстро.
Я бачу.
О.
Так, хлопці, я вам приніс газку.
Окей.
Алло, ти мене забув.
А, чекай, що я приніс ще?
Що ти там
Саня, о тобі, оце на оце собі одівай. Я скинув на землю.
Ні. Ні. Ну ладно.
Так.
Чекай, як я по приколу буду виглядати? Чекай, де вона? Стоп.
І зараз моди.
А, чекай, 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 чекай.
То.
О, Влад, хочеш прикол? На підлозі.
Що ти там? Я літаюча тарелка.
Так, направо.
Ти де? Стій, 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 стій.
<laughs> Майже синхрон.
Ладно, я дивлюся туди, ти наліво.
Оба, давайте йдемо, присідаємо, віддихаємо, був сьогодні важкий день.
О! А давай, а можна піджарити камін?
А, можна?
Тут ковальський стіл.
Треба сірники, треба дрова, щоб підпалити.
А, чекай.
Сірники в мене є.
Я зажигалку маю. А гроші підійде?
Ну, треба щось кинути.
А гроші підійде сюди підсмажити?
Гроші, ти що? Ти що? А що платити будемо? Як ми за комуналку платити будемо?
Так страховка є.
Все нормально. Ярік, тримай зі мною тільки дистанцію, бо може бути десинхрон і, типу, мене просто кине назад.
Поняв.
Ну і враховуй, що я можу різко затормозити.
Та я тримаю дистанцію, як в житті.
Так, пів метра перед машиною, так.
<laughs> Ти звідки, блядь, знаєш?
Може давайте нас.
Якщо коротко. Ясно?
Угу.
Боже, по моїй з кострубі п'є.
Костя, що все з'їв?
1/4.
А, ну дякую, що поставив мені суп. Прям на підлогу.
Я тобі за то дав інгредієнтів багато.
Ти мені свою фігню з рота додав, і це ти називаєш своїм інгредієнтом.
Я маю на увазі, на підлогу поставив всякі там пачки типа нагетсів, допустим.
Собі зараз хожу місце зміню.
Костя, ти мій суп перетворив в якесь говно. Я додав туди овочі, а ти додаєш сюди м'ясо. І це називається який суп?
Я не додав туди м'ясо.
Ти казав, що ти інгредієнт наггетси додав.
Та нагетси я поставив на підлогу, просто упаковку маю на увазі.
А чо ти не в тумбочку поклав?
А, і от тобі, і от,
Я маю що це підбирати, я тобі не уборщик.
вот.
Хлопці, заспокійтесь, це гра просто.
Бери на підлозі сигарети.
І Саня, ти будеш все тут робити, так що не накидуй на інших справи.
Бери на підлозі сигарети.
Ми всі будемо прибирати, у нас тут немає ієрархії.
А потім я буду скаржитися на це все. Отак приносить кур'єр, от, він кладе просто на підлогу. А що я маю дістати, а якщо у мене сколіоз?
Ти йому повідомляєш, що ти не можеш підібрати, щоб він тобі дав в руки, ти його попереджаєш.
Ну так клав би на стіл, а не на підлогу. З підлоги беруть одні собаки і прибиральники.
От, іди сюди, тут сигарети стоять, я тобі поклав.
Де? Ну чо не... <laughs> Ну чо не підлогу? Міг би так поторгуватись.
Це як його? Я хочу собі тут, блядь, зробити кімнату. Спальню.
Для мене, так? Дякую.
Для себе, блядь, для тебе там є дитяче.
Та цей урод на мене пістолет наставляв, говорив, що це його.
Ти щось запам'ятав? Я в тебе такий класний супчик, що він у мене після того, як я поїм, аж з рук випадає. Що, блядь? А звідки у нас генератор ще один?
Де?
Я його буквально під кріслом знайшов.
Де? Ховається, походу, там.
Що?
Він буквально під кріслом. Іди у вітальню.
Чувак!
Ти йди сюди.
Іди у вітальню.
О, я виспався.
А я вилізти не можу.
Звідки? На.
А я підняти тумбочку не можу. Дивись, так, я бачу один варіант через вікно.
Що? Давай пробуй.
Ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай.
Пробуй, ну.
Чекай.
Блять.
Куда?
Я на кухню упав! Я на кухні, люди, я на кухні! Я собі ногу зламав.
Серйозно? А, блядь, у мене.
Що не можу? О боже, я вообще ніхера ходити не можу.
А, ні.
Йо, ти як інвалід ходиш.
Олег, ти готовий помучитись, щоб мені медицину прокачатись?
Давай.
Блять.
Прокачати?
В смислі, як я маю мучитись?
Ну, треба помучитись.
Як? Покажи.
Йо.
Зараз, я тобі зараз все покажу. Дивись, вибирай місце, де ти хочеш, бо буде багато крові.
У нього нога поломана. Ти йому ногу будеш відрізати чи що?
Ну, скажи, де ти хочеш, Олег, бо буде багато крові, я відразу попереджу.
Підвал. Підвал, сама віддалена кімнатка. Представляєш, Андрій прийде, ви йому цю кімнатку покажете, ми Олега лікували, скажеш.
Добре.
Давай тут.
Так, роззувайся, Олег, роззувайся.
Та ні, ну мені ходити по тому.
Ай, чекай, а може я не можу його поставити? А, ні. А, ні, роззувайся. Повністю роззувайся.
Да, мені ходити тепер по...
Та
А як?
Ходи.
роздінься.
А воно ж вже не працює на цьому білді, чи працює?
Працює, воно працює.
Це багато бінтів, давай так.
Дивись, там ще моє 60 Саня принесе, якщо що.
Що я принесу?
Сі, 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 сі. Не рухайся, головне. Не рухайся, не рухайся.
Бля, бред посвящення якийсь.
Ой, блядь, ти швидко.
В смислі, ти не очікував, що скажи?
Я не думав, що настільки швидко буде. Ну, Саня, назад сумку до Андрія.
О боже, ви б знали, як...
Я случайно...
Ви не обнагліли, га?
Да я случайно взял.
<clears throat> Що ви там зразу мої речі риєтесь?
Випадково взяв, блядь.
Мене нема, зразу мої речі риєтесь. Там дві сумки з
Я зрозумів, що ти Андрія віддав.
Да подожди.
медичкою є, поставте на місце, я потім приїду.
Все, я в багажник поклав.
Боже, чекайте, стоп, стоп.
А моя сумка де?
Ти, блядь, в труп зомбі поставив сумку, Сань.
<laughs>
<laughs>
Іди, блядь, в машину.
Ой, боже, нема в мене.
А в них що, прямо одинакові не поняти не можу.
О, блядь, ти тільки що її одів, нема, блядь. Сань, не придурюй.
А що, ви не бачили, куди я заїхав на машині? Чи?
А ми твою машину не йшли.
Багато сілі не буває, багато сілі не буває.
Треба з'їсти чіпси.
Так, я зараз перевірю, чи ви нічого не забрали.
<laughs>
Ні, ну а що?
Аня чмо.
Я зараз тебе чмо буду так називати, що мене взагалі
О, привіт.
Ти запальничку єдину забрав.
не буде. Що я забрав?
Ти запальничку з собою взяв єдину.
Та вона в мене одна була на всіх.
В цьому й прикол, ти б на кухні треба було лише.
Ні, чекай, ні, я її забирав, коли я заспанився. А тепер ти кажеш, що у тебе немає. Іди шукай в інших місцях, хоча б одна там має бути. Якщо нема, то ці цигарки візьми.
Сенс. Не понял.
Де цигарки?
Та в підвалі, блін.
В підвалі, дякую, Боже, я цю відповідь мав півроку добиватись.
А що сам, чого ти...
По факту.
Блін, слухай, Олег, ти як баба, спочатку питаєш, а потім розбираєшся.
Він буквально за бабу грає.
А як треба спочатку розбиратися, потім питати, чи що?
<laughs> По факту.
Ну.
<clears throat>
Чмошник якийсь.
Чого я не можу поставити цей запакований...
Може забавилась, Андрій, давай краще в машину. Давай, може, доїдемо в це і ти вже там.
Давай.
Знов забагалось, я в шоці.
Та забий, та це 42-й білд, що ти хочеш?
Ніхто не буде спати, поки я не ляжу.
Так не піде.
Так я сплю.
Так не працює вже. Ходи сюди, тут пошукай в таксі. Машина таксі.
Ти сюди, ти взагалі представляєш, що ти <laughs> тільки що сказав?
Дошньопаєш, якщо хочеш спати, будеш шньопати.
Я нікому з них спати не дам, бо я буду шастати і двері відкривати.
Іди сюди.
Ну так то вже не мої проблеми, знаєш.
Добре, де ліхтарик?
Я, блядь, зараз в реальності свій ліхтарик шукаю.
<laughs>
Та не стукайте дверми, ми спати мішають.
Та той урод відходить від мене.
Та чо ти до мене приперся? Йди в машину. В машині шукай.
Сказав, що в тебе волкебол.
В машині шукай, відки в мене він взявся.
Ви розумієте, що я А, блядь.
Я собі взяв. Ти мене бити почав, йди сюди. Сюди йди.
Та бляха, я нічого не бачу без ліхтарика.
Я теж не бачу нічого.
Ти відкрий ліхтарик.
Де ти?
Де?
Де ти?
Де машина?
Точніше, жовта.
Де машина?
Завтра работай, ну.
Во!
Андрій, я в тебе чуть-чуть бінтів взяв його під.
В сенсі, як таке ж вже брав був.
Ей, Олег, віддай бінти, блядь. Я медик.
Ти мене не догониш. Блять.
<laughs>
<laughs>
А, реал голку.
Як сіс.
Та йдіть вже спати, алло, ну замахав.
Я сплю, я сплю.
Так ти ж сам і розтягнув весь процес. Чому ми всі втрьох на одному ліжку, Саня, блядь?
Що? Що я же хочу бути з вами?
Та чого я спати не можу, я не доганяю.
О, блядь, ви мене збудили.
Та бляха, ну це Саня урод ходить тут шастає.
Тихіше ходи. Ти ще й двері.
Ви мене збудили, я десь, не знаю, в пару метрах від цього дому ви мене все одно збудили.
Саня взагалі помощник якийсь.
Канапінерію.
Покажи зараз ти мене взагалі.
А!
Та, блядь, Саня, ти вікно вибив?
О!
Девік.
Що це було?
Там вікно розбилось, і зразу після цього Саня ай сказав.
Що це було? Я не поняв.
Саня, ти один в кімнаті був.
Ну один, ну хто там був?
Головне в кожному... Саня, головне в кожному розслідуванні не вийти на себе.
Шизофренік просто.
<laughs> Я що знаю, це ж не я робив.
А то ти зробив в кімнаті, в смислі не ти.
Я виключив світло, пішов спати і розбилося вікно.
Саня, ти мене дуже бісиш.
<laughs> А на що? А що? Я маю щось робити?
Okay, let's go.